Доброго дня! Вітаю вас на каналі Mincu Lincu і хочу вам показати сьогодні гарний рецепт цього білкового, свіжого, світлого салату. Продовжуємо і дивимося це відео до кінця, я його готую. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Mincu Lincu і хочу вам показати сьогодні гарний рецепт цього білкового, свіжого, світлого салату. Продовжуємо і дивимося це відео до кінця, я його готую. Для приготування салату нам потрібні такі інгредієнти. Найголовніше – куряче м'ясо, філе відварне 500 грам, 9 яєчок отаких от відварених вже готових. Отакі от я взяв пів кілограму сиру Радамер. Ось він вже в мене порізаний. Майонез і ананас. Це простенький салат, так що починаємо його готувати. На низ ми даємо куряче філе. Одним слоєм даємо куряче філе. Насипаємо, насипаємо. Розкладаємо його так. Так, так. Це буде слоями такими. Куряче філе. Тепер даємо яєчко. Так, насипаємо, насипаємо яйця. Так, теж слой яєць. Так. І затим візьму ще одну ложку для майонезу. І накладаємо майонез. Майонез такий звичайний, польський. І розмазуємо слой майонезом. Не сильно, тому що буде забагато майонезу, теж не смачно. Нам треба, щоб я <laughs> пробував салат, а не сам майонез, щоб воно не плавало. Завтра Пасха, треба приготувати якийсь салат на святковий стіл. Так, і що далі? Далі накладаємо сир. Накладаємо сир. Так. Слой сиру. Так.
То краще вже в домашньому варіанті зробити, знаєш, що ти собі тут додаєш, як купляти, наприклад, салат.
Конечно.
Дуже багато є в сільпо. Ну.
Так, тепер я додаю ще раз яєчко. Висипаю його до кінця.
До кінця яєчко. Зверху накладаємо тепер ананас. Тут 250 грам ананасу на таку порцію салату. Ананас можна теж по всьому салату розкласти, тоді буде такий інший смак, цікавий. Так. Тепер знову сир. До кінця досипаємо. І після сиру даємо ще такий слой майонезу. Невеликий. Одну ложку. Поки що. Так, ще трошки треба. Салат я вже готую не перший раз, я вже знаю, що до чого тут. Які інгредієнти, може їли на такий білковий такий салат. Ну, звісно, з майонезом. Ну і зверху тепер я додаю курочку. Курку досипаю. Досипаю курку до кінця. І її теж по всьому салату розкидаємо. Салат не перемішуємо. Не перемішуємо салат, тому що зовсім то не є вінегрет, не є олів'є. Тому що тут є салат з олією. Ну і далі зверху майонез. Щоб це все закрити гарно. Звісно, майонез ще трошки. Багато майонезу не даю. Так. Салат, звісно, може пропитатися трошки в холодильнику, охолодитися. І тоді буде зовсім інший смак. Цікавий. Так, для прикрашення салату нам потрібно взяти сир на терці і починати натирати його. Так. Такий спосіб. Прикрасити наш салат зверху сиром притерти. Бачите, який він гарний виходить.
Так, сир не жаліти. Я перший раз, до речі, цей сир Радомер брав, до того я брав Гоуда. Теж був смачний, попробую його з таким сиром. Звісно, можна в цей салат і більше сиру дати, ну, але хто скільки може, стільки дає, хто скільки з'їсть. Ну, якщо велика сім'я, то, звісно, велика порція. Ну і я маю тут ще такий от білок, жовток, і його тут посередині його притрушу, або прикрасити. Таку горочку зробити. Завтра прийдуть гості і треба їх чимось частувати. Ну. Так що, показую вам цей рецепт. Ось такий чудовий вийшов салат. Всім гарного дня і підписуйтеся на наш канал.